Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, у Московії все більше і більше відмовляються від імпортних товарів. І продовольчих, і промислових, і взагалі будь-яких. Так, ну, пояснюючи це тим, що існує там список у них так званих недружественных, говоря по-русски, стран, так, в яких не можна купувати. Ну, а відповідно, реально недружніми стають всі країни, так, які знаходяться за межами Московії. І здавалося б, навіщо це? Ну, я це все проаналізую як економіст-географ. Тут причина то проста. Вона полягає в тому, що на світовому ринку оці всі товари, ананаси, машини, банани, ну, ну що там, одяг, і, і, і все останнє треба купувати за долари. А у Московії це все продається за рублі. Так. А так як рублі нічого не варті, реально, я е, говорю про реальний стан речей, не те, що там Путін розповідає в лапках для дурних. <laughs> Дурні ніколи не переведуться і будуть слухати оту всю єресь цього так званого економіста. А причина то ось така, вона не політична. Я всіляк, всіляко заохочую українців до того, щоб вони от розуміли оцей вираз, що політика – це сконцентрований вираз економіки. Яка економіка, така й політика. Так, вони ж пояснюють це все, що вони замикаються в власну мушлю, та не просто так, не, це не причина, то в добрі, вони хочуть добро зробити для власного народу. В чому це добро повинно полягати? Воно повинно полягати в тому, щоб розвивалися власні галузі господарства. Так. Ну, це ще можна було дурити у двадцятому столітті в Радянському Союзі, отам е- залізна завіса і, і все це останнє, коли нічого не можна було купити, так, <laughs> тому що ті галузі, які то нібито мали б розвиватися, так як немає в них конкуренції з імпортними товарами, вони чомусь не розвивалися дивовижним чином. Ну так що рухає економіку? А економікою рухає конкуренція. Я на пальцях показую для Путіна і іже з ним. Без конкуренції розвитку немає, якщо ви штучно перекриваєте канали для того, щоб надходила гарна імпортна, гарна імпортна продукція, так, то тоді ну, місцевим підприємствам немає з ким конкурувати, немає до кого тягтися, і наступає стагнація, а потім і розпад. Ну, Радянський Союз же ж показав, вони один до одного повторюють шлях Радянського Союзу. І ще раз я повторюю, що оте, що в Радянському Союзі, оте, оті всі маразми його, в тому числі й економічні, вони йшли не від прибалтів, не від білорусів, не від українців, не від євреїв, не від грузинів, не від вірменів. Вони йшли від московитів андрофагів. І от коли вони стали у своїй державі, коли в них уже не було конкурентів, так, у вигляді українців, там, білорусів, Сухой, Суперджет. Хто такий Сухой? Сухий. Так, українець білоруського происхождения. <laughs> Так. Ну, ну куди ти не плюнь, куди ти не, не кинь, і вони не є конкурентно спроможними, московити андрофаги, за власною сутністю, власною культурою, генетикою, ментальністю. Тому їм і приходиться отак діяти, але це шлях в нікуди. Нема конкуренції, немає розвитку. Я прописні істини повідомляю тут. <laughs> Але думаю, що для багатьох це відкриття. Нема конкуренції, немає розвитку. І м- московити самі себе заганяють у яму. Інакше вони не можуть просто. Так як раз не витримують вони конкуренції ні в чому і ні з якими народами іншими, то тоді приходиться просто обгородитися з усіх боків і нікого не впускати, і нікого не випускати.